Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні овочі, запечені в духовці, які стануть чудовим гарніром або навіть самостійною стравою до вашого обіду чи вечері. Така страва дуже корисна і підходить веганам, вегетаріанцям чи тим, хто притримується посту або не вживає м'яса. Достатньо просто взяти ваші улюблені овочі та гриби, змішати із ароматною заправкою та відправити запікатись. Все дуже швидко та просто. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Нам знадобиться картопля п'ятсот грам або можна взяти батат. Очищаємо її та нарізаємо так, як вам більше до вподоби. Я буду нарізати продовгуватими скибочками. Можна нарізати пластинами чи кубиками, тут це не надто важливо. Якщо у вас велика родина або ви готуєте на велику компанію, звичайно, можна брати більшу кількість овочів, але враховуйте, що тоді вам може знадобитись два дека, адже і при такій кількості овочів виходить одне повне деко. Нарізану картоплю перекладаємо в глибоку тарілку та заливаємо окропом, щоб вода повністю її покривала. Накриваємо зверху пакетом чи харчовою плівкою і залишаємо на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб картопля трохи пропарилась. В цей час можемо підготувати решту овочів. Я беру дві великі морквини, їх вага чотириста грамів. Також її очищаємо та нарізаємо на довільні шматочки. Але враховуйте, що морква, так само як і картопля, готується не надто швидко, тому старайтеся, щоб шматочки були плюс-мінус однакові як у картоплі, так і у моркви. Звичайно, якщо картоплю ви нарізали пластинами, то і моркву доречно буде нарізати так само, а якщо соломкою, то і моркву ріжемо соломкою. Далі приготуємо дуже смачну та ароматну заправку до наших овочів. В мисочці з'єднуємо одну чайну ложку солі з невеликою гіркою, пів чайної ложки чорного меленого перцю, дві чайні ложки солодкої меленої паприки, одну чайну ложку коріандру, одну чайну ложку сушеного або два-три зубчики свіжого часнику, одну чайну ложку італійських трав або сушений чи свіжий дрібно нарізаний кріп, можна петрушку, три столові ложки соняшникової або оливкової олії на ваш вибір, дві столові ложки соєвого соусу, І ще одну столову ложку лимонного соку або, як в моєму випадку, бальзамічного оцту. Для балансу смаку додаємо одну чайну ложку цукру. Та останній інгредієнт – це одна столова ложка гірчиці. В мене американська лагідна, але можна взяти гостру, якщо любите. Тепер перемішуємо до однорідності та поєднання всіх інгредієнтів. Може здатися, що тут забагато всього і яке воно буде на смак, але я вас запевняю, з овочами така заправка поєднується просто на ура. Вона виходить дуже ароматна, насичена різними смаками середньої густоти, просто ідеально до овочів. Відставляємо її поки що в сторону. Тим часом картопля постояла п'ятнадцять хвилин і гарно пропарилась. Знімаємо плівку та, проціджуючи через сито, зливаємо з неї повністю всю воду. Далі картоплю знову викладаємо в цю ж саму тарілку і додаємо сюди нарізану моркву. Тепер вливаємо приблизно половину нашої заправки, іншу половину залишаємо для решти овочів. Все ретельно перемішуємо, щоб овочі об'єднались із заправкою. Як варіант, можна овочі викласти в міцний пакет, залити половину заправки і все гарно потрясти. Тепер підготуємо деко, попередньо застеливши його пергаментом або силіконізованим килимком для випічки. Викладаємо сюди наші овочі з миски та розрівнюємо їх по всій поверхні дека. Таким чином вони рівномірно пропечуться в духовці. Ставимо запікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим верх-низ плюс конвекція, в кого немає просто верх-низ, на сорок-п'ятдесят хвилин до готовності картоплі. А поки запікається картопля з морквою, підготуємо решту овочів. Я взяла один цукіні вагою чотириста грамів, можна взяти кабачок. Нарізаємо так само, як і решту овочів. Якщо не любите кабачки, можете їх не додавати і замінити на інші овочі, наприклад, брокколі чи цвітну капусту. Нарізаний цукіні викладаємо в ту ж саму тарілку, в якій перемішували моркву з картоплею. Також я взяла ще один болгарський перець, це за бажанням, якщо любите його в запеченому вигляді. Гарно його миємо і очищаємо від насіння. Тепер також нарізаємо на довільні шматочки. Викладаємо його в мисочку до цукіні. І останній інгредієнт, обов'язкова білкова складова, це чотириста грамів грибів шампіньйонів. Також їх миємо та просушуємо. Якщо у вас гриби маленькі, можна залишити їх цілими, так буде навіть цікавіше. Я таких не знайшла, тому розрізаю їх навпіл або на четвертини, якщо дуже великі. Викладаємо в мисочку до решти овочів.
Зверху поливаємо половиною заправки, яку ми залишали. І знову все ретельно перемішуємо. Далі, коли до закінчення запікання картоплі з морквою залишається двадцять-двадцять п'ять хвилин, нам необхідно викласти на деко решту овочів. Таким чином всі вони приготуються одночасно і не буде такого, що одні сирі, а інші перепечені. Для зручності, щоб все помістилось, можна моркву з картоплею змістити на половину дека і на іншу половину, що звільнилась, викласти овочі з миски. Розрівнюємо все по деку. Як бачите, овочів виходить досить багато і вони повністю займають все деко, тому їх точно має вистачити на велику компанію. Ставимо допікатися до готовності. Ось і все. Запечені в духовці овочі готові. Загально по часу вони в мене запікались п'ятдесят хвилин. Дуже гарно зверху зарум'янились і аромат не можу навіть передати словами. Чудовий варіант до обіду, вечері або в якості гарніру на якесь свято. Тим паче, що вони чудово поєднуються з рибою та м'ясом. А для веганів або тих, хто не вживає м'яса, вони стануть повноцінною та дуже поживною стравою. Як я вже казала, великим плюсом є те, що овочі можете брати будь-які, при цьому використовуючи цю ж саму заправку. Вона тут універсальна. Головне, враховуйте час приготування овочів і одні запікайте першими, а інші додавайте в кінці. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь. Для мене це буде найкращою подякою. Також залишайте коментарі, буду рада на них відповісти. Бажаю вам завжди смачних та корисних страв. А якщо ви приготуєте їх з душею та любов'ю, то вони завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!